Вітаю, любі друзі! З вами знову Роман на каналі Виноград для початківців. В даному відео хочу зробити короткий огляд сортів та гібридних форм станом на 6 серпня. А також хочу показати, які хвороби прогресують на сьогодні на моєму винограднику і як з ними справляються біологічні препарати. Наскільки, можна так сказати, з ними справляються біологічні препарати. Ну, як завжди, хочу подякувати всім Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну. Також хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал та ставить вподобайки. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний YouTube канал. Поїхали.
Хочу показати мільдію у себе на винограднику. Це сорт Зоря не світає. От, вчора ввечері обробив біологічними препаратами єдоцин. Ось такий результат. От, як бачимо, трошки з одної сторони припекло мільдію, а з іншої не припекло. Так що біологічні препарати — це не панацея, вони трохи притримують хвороби, але не лічать. Також хочу зробити невеликий огляд сорту Зоря не світає. От, станом на 6 серпня він має у мене такий розвиток от має на сьогодні. Бачимо, що ягода почала потрошку набирати колір. На жаль, різниця Житомирської області і Київської області. З тижня 2-3 відставання у нас. Ось такі ягоди маємо на сьогодні. Це Зоря не світає. Гарні гроздочки. Сорт набирає мускат. Гібридна форма Каталонія. Перше плодоношення. Зав'язалось 12 гроночок невеликих. Дуже це гібридна форма, яка окрашиться одна з перших у мене на ділянці. І буду надіятися, що буде дозрівати одна з перших.
На сьогодні гібридна форма, ну, ягоди ще зелені, цукор набрали, але йшла кислота. Ну, буду сподіватися, що там через тиждень вже можна буде потрохи її щіпати. Сорт Кеша в цьому році запилився без гороху. Гроздочки невеликі, але без гороху. Це перший раз у мене на ділянці, що гороху в ньому майже немає. Це я не вважаю за горох. Запилення хороше в цьому році. Сорт Аркадія. Сорт, який щорічно ніколи не підводить, завжди з урожаєм, завжди ягода набирає цукру, мускатного цукру набирає. Сорт, який ніколи не підводить. Ось така нагрузка на двохплощинній шпалері. Гібридна форма Хелена, перше плодоношення. Зараз на даному кущу біля 10 грон невеликих. Надранній термін дозрівання ягоди з мускатним смаком. Дуже смачна. І по хворобам практично не хворіє. Станом на 6 серпня жодна форма, жодний сорт винограду в мене ще не набрав цукру і не достиг. Якщо брати по гібридній формі Байконур, то у мого знайомого, це місто Ірпінь, в нього вже набрав колір Байконур та набрав цукор. Потрошки вже ягоди діти щіпають і куштують. У мене на 6 серпня він навіть не думає набирати колір Байконур. Не забуваємо робити зелені операції, прищіпування, робота з пасинками, це найголовніше. Допомагаємо визрівати лозі, цим самим перенаправляємо всі поживні речовини в грону, щоб ягода швидше набирала цукор. Не забуваємо обробляти виноград мінеральними препаратами, фосфорно-калійними.
Цим самим ми будемо допомагати визріванню лози та набору цукру. От. Я використовую плантатор 5, 15, 45. От. Також під корень монофосфат калій можна давати, якщо земля суха. Початок серпня, перша неділя серпня видалась дуже теплою, дуже гарною для винограда. От, температура до 30 градусів і більше досягала. Ночі було тепло, плюс 22, плюс 23. Але, на жаль, починаючи з 7 серпня погода буде несприятлива, буде похолодання. Там ночі буде до 11-12 градусів от в Житомирській області. Днем буде і 19, 22. Це для винограда дуже погані умови. Плюс будуть дощі, згідно прогнозу погоди. От. Так як виноградник починає хворіти у мене, починає проявлятися мільдью на листках виноградних. На жаль, біопрепарати в мене на ділянці не зовсім справляються. Половину хвороби вони прижигають, а половина хвороби залишається. Напевно, треба буде сьогодні обробити препаратом Квадріс. У нього термін очікування там 5-7 днів, а термін дії речовини діючої 14 днів. От. До дозрівання винограду ще далеко, ну, мінімум, напевно, тижня два. Це супер ранніх сортів, ультраранніх сортів. От, так що потім будемо працювати біопрепаратами. А зараз, напевно, треба системними, з коротким терміном очікування. Це такі препарати, як Хорус, та в нього термін очікування 7 днів, та Квадріс, термін очікування також там 7 днів. Дякую, хто додивився дане відео до кінця. Будемо сподіватися, що нам погода буде сприяти в дозріванні винограда. Нам потрібно сонечко та суха погода. Всім дякую, до побачення.